Добрий день! Сьогодні я буду розповідати власні вірші. Перший вірш називається «Калина». Там, де сонце сходить, де житом налились поля, де росте калина, там рідна земля, де росте калина, там наша Україна, яку звемо ми всі велика родина. Калинонька, калинонька, ягідка червона, ти лагідна, як дівчинонька, солодка, а не солона. Калина – вічність і кохання, бо в ній ховається надбання. Калина – символ, оберіг, бо кожний з нас її беріг. Ще з тих часів, як пам'ятаю, була калина ягідкою раю. Її ховали в кожній українській хаті, щоб всі були здорові і багаті. Калину запікали в короваї, щоб гарний уродився урожай. Коли дівчину віддавали заміж, казали: наша молода така ж чарівна, як калинова вода. Калина побутує не тільки у народі, серед книжок живе і у природі. У Лесі Українки є ім'я Килина, воно звучить, як дівчина Калина. Калина скрізь, у шелесті дібров, вона в піснях, живе навіть у вітрі. Вона неначе дух святий, який блукає завжди у повітрі. Тому вона пройшла через віки, і з гордістю звучить її ім'я. Гербом України стане на віки, бо українці – це одна сім'я. Калина – символ нашої країни, вічної матінки України. Наступний вірш називається «Зіронька червона». Зіронька червона розпалює небо, розпалює небо полум'ям кохання. Закохався місяць, закохався в зорі, які несуть з собою спогадів бажання. Місяць червоніє в ніченьку темненьку, місяць сповиває зіроньку маленьку. Спить мале дитятко у своїй колисці, бачить синє небо в маминій усмішці. Небо, наче мама, руки простягає, заклика до себе, тихо щось співає. Сниться, спить мале дитятко у своїй колисці, бачить синє небо в маминій усмішці. Йому сниться нічка, йому сняться зірки, йому сниться місяць і його мандрівки. Спить мале дитятко, пролетіла нічка, на столі у мами догорає свічка. А тим часом за віконцем день зустрівся вже із сонцем. Україна.
Україно, батьківщино, моя рідна мати, я для тебе, Україно, все можу віддати. Які гарні в тебе луки, чудові тополі, яке сонечко сідає за синє море. Україно, батьківщино, моя ти рідненька, ти для мене все зробила, мов рідна ненька. Виростила ти поля і колос на ньому. А земля, яка земля, все на ній чудове. Тож пишайся, Україно, своїми полями, своїм морем, долинами, своїми лісами. Я для тебе, Україно, все можу зробити, але тільки б в Україні мені завжди жити. Дякую.